Я неодноразово була в АТО з волонтерами і, дивлячись в очі цих наших хлопців, яким елементарно не вистачає медичної допомоги, не вистачає нормальної їжі, не вистачає одягу. Хочеться туди з допомогою повертатися ще раз, не раз і не раз.
Актер Суржиков и его супруга проявили инициативу вот, дать спектакль.
Благотворительный спектакль в помощь нашим ребятам.
Ну я ведь всего лишь актер.
Ну не будь плаксой.
Діму Суржикова я знаю вже дуже багато років, він мій колега, він прекрасний актор, талановитий.
Я думаю, що наші захисники, звичайно ж, будуть вдячні за те, що вони зможуть довше протриматися і вони там почуватимуться краще, скажімо так. Ну, а зараз вас ще трошки порозважає музика.
Всей нашей армии я просто желаю скорейшего возвращения домой, к семьям, к детям, к женам, к мамам.
Держитесь, надежда только на вас.
Всегда о них думаем каждую минуту, каждую минуту переживаем, поддерживаем всеми силами.
Відваги, підтримки, здоров'я, але взагалі миру.
Хлопці, тримайтесь, ми з вами, ми ваш тил.
Вірю вам, ребята. Довіряю цим людям і знаю, що все, що буде тут зібрано, все, що буде тут зароблено, все дійде туди, куди воно потрібно.
С миру по нитке, голому рубашка. Кто-то за нас ничего не сделает. Вы в этом убедились. Мы особо никому не нужны. Даже если мы купим один бронежилет, это значит, акция прошла не зря. А если купим какой-то танк, ну так это уже вообще.
Такие мероприятия, они, ну, полезны со всех точек зрения. И очень приятно, что столько людей в этом готовы участвовать и принимать близко к сердцу судьбу ребят, которые сегодня там воюют.
Я б хотів ще сказати, мабуть, вже тут, а ще краще пожати їм всім руки.
От. І це буде означати, що я просто хочу, щоб вони всі були живими.
Не мир найголовне зараз, а головне — це перемога. Для того, щоб ті хлопці, які там загинули, щоб вони загинули не просто так. Ми можемо воювати тільки до перемоги.
Для кожного організатора будь-якої подібної акції найбільша вдячність – це врятоване життя.
Мы вместе делаем для Украины то, что мы можем, то, что в наших силах на своем месте.
Завдяки цим людям, які сьогодні сюди прийшли, я розумію, що наша країна переможе.